Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті. На Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті. На Андрія, на Андрія калиту у нас. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці. Тут ігри, пісні, розваги, і страви смачні у нас. Прийшли парубки хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час.
Добрий вечір, шановні гості. Добрий вечір, шановна українська родина. Сьогодні ми святкуємо з вами наше свято українське, народне, по народним звичаям. Воно називається Андріївські вечорниці. Андрій Первозванний недарма скликав всіх у хату і говорив, чим хата багата, тим гостей будем частувати, і буде вона щаслива і багата.
Я сьогодні запросила до нас на свято хлопчиків і дівчаток. Оце згадаю, коли ще дівувала, як було весело. Тільки й вечоріло, а дівчата швиденько вбиралися, бо чекали вже хлопці. Ну, не та зараз молодь, але ми сьогодні запросили наших дівчаток, щоб ми відсвяткували гарне народне свято. Біля крісла стань, біля крісла. Стояли, стояли. Повернулися до мене. Повернулися. Добрий вечір, дівоньки! Я за вами сумувала, щоб ви нарешті прийшли до нас на свято.
Ангеліночка.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці в нашій Україні. Добрий вечір, господине, славна молодиця. Чула, що у цій хатині будуть вечорниці. Добрий, будем з вами добрі, щирі, до і будем жити в мирі. Тоді всім нам допоможе Боже, мати світу, мати Божа.
Люблю, як наші дівчата танцюють, співають, аж серце замирає.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережаю три ніченьки, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю.
Підняли голівку. Швидше, швидше, швидше. Швидше, швидше.
Ой, лагодка, чечаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки.
Посміхнулися. Опустилися. Тупайте, тупайте. Ногу і вліво. Кепочка. Туп, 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 туп. Назад. І ще раз. І ще раз.
Дивуйтесь, залицяйтеся, а з іншими вінчайтеся, подавані рушники, отаке то козаки, подавані рушники, отаке то козаки.
Гарно витягали. Підняли голівку. Опустилися вниз.
Ой, хусточко, хустиночко, мережана я шита, тільки слави козацької сіделечко вкрите, тільки слави козацької сіделечко вкрите.
Красиво, гарно.
Ой, хусточко мережана, ой, хусточко вишивана,
Підняли голівку. І кепочка вниз.
вигадую, подарую, а він мене поцілує, вигадую, подарую, а він мене поцілує.
І шипшина. Посміхнулися. Красиво, гарно.
Ой, що стукнуло у дверях.
Та вам показалося. А хто ти? Іду перевірю, хто до нас Прийшов у гості сьогодні. Ох. Ви знаєте, діти, що він хотів зробити? Підперти нам двері і мітлу до стріхи прив'язати.
Ти хотів нам шкоду наробити, покараємо тебе. Давайте кинемо його у воду.
Відпустіть!
Просися.
Відпустіть!
Як відгадаєш нашу загадку, тоді відпустимо. Поле не міряне, вівці не лічені та пастух рогатий.
Небо, зорі, місяць. Відпустіть!
Я.
Я вам цілу хату гарних хлопців приведу.
Правда, приведеш?
Їй Богу приведу.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, вашу хаті.
Чекали нас на гостину?
Добрий вечір, хлопці.
Добрий вечір, дівчата.
Дівчата, це запросите до хати?
Разом поспів.
Запросите нас до хати чи ні, малята?
Так!
Добре, будемо співати з вами, в ігри грати, забавлятися та пісні співати.
Щось заходьте, любі хлопці.
Просим.
Просим до світлиці, може з вами веселіше будуть вечорниці.
Добрий вечір, наші гості. А чим ви нас порадуєте? Піснею чи танцем?
Олег трішки.
Трішки пожартуємо.
Гумореску.
Гумореску розкажемо, тільки не перебивайте.
Матвій, Матвійко, виходи, давай.
Матвійко, виходи, то пожартуй.
Раз Хома зустрів циганку, ткнув у руку п'ятака і сказав, як що ти справді така ясновидиця така, розтлумач мені, будь ласка, що цей сон мій означає. Раз вночі мені проснулася, загубив Москва, подивилася циганка пильним оком на І сказала:
Означає сон.
Сон означає сон твій віщий.
Що?
Що прискорені зарплатні, ти придбать собі машини можеш тільки у вісні.
Чого губи надув?
Сорочку пропалив.
Можна зашити.
Нема голок. Голки не маю.
Чи велика, чи велика дира?
Залишились тільки комір і рукава.
Ну і дива.
Ну, ну і дива.
Ну і дива.
Ну і дива.
Ну і дива.
Ну й насмішили ви нас. А в мене, діти, є тісто на калиту.
Обила.
Ось я взяла муки та ще добавила водичку. Та дивіться, яка вона гарна, красива вийшла. А ще треба її спечи. Ось у нас пічка, ми її будемо печи в пічці. Так. А зараз, дівчаток, у мене є дуже гарна цілюща водичка. Я всіх дівчаток гарно покроплю, щоб ви, дівчатка, були завжди красиві, гарні, розумні. Ось такі червонощокі.
Ну, а мені хлопці, що просли, як парубочки, славні наші дубочки.
Ось такі. Посміхайтеся. Ось.
Так, господині, дай мені трішечки цілющої водички.
Прошу. І хлопчики, що здорові росли.
Ох, водичка, чарівниця, умой наше личка, щоб ми були веселі, щоб ми були здорові.
Наша калита е, ще печеться, а ми з вами порозважаємося. Добре?
Да.
Ми так проголодалися, нам чогось з'їсти.
Марія, милі.
Марічечка.
Марія, милі наші.
Милі гості,
Просимо.
просим сісти, вареники будемо їсти.
Вареники.
Вареники непогані, вареники у сметані.
Олівія, де мої?
Вас чекають у макіт валенки, дуже сильні, благолеті, білобок з української пшениці.
Єва.
Євочка, будь ласка.
Їсти, їсти, просим сиру.
Вареники наші із сиром.
А ось голов...
Я підпоконяю.
головна страва Ви подивіться, українська, смачна, наші варенички. І зараз ми з вами пограємо в гру.
Так, а гра у нас така. Ложечку в руки візьмемо, вареничок візьмемо та і в тарілочку понесемо. Приготувались, малятка, до гри. Стали, дівчатка, ну ми швидко всі. І раз, два, три, почали. Може, в корінчик підніміть. Тільки на гру. Зніміть кубики, дівчата.
Не, не. Акуратно. Щоб не падали варенички. Молодець, Сергій. Молодець.
Ой-ой-ой. А ну, господиня, ти.
Ось, діти, ви розважалися, всі вареники у нас забрали. Молодці, малята. А поки ви Розважалися, у мене в печі уже, напевно, спеклася наша калита. Подивимося, дітки, сідайте. Сідайте. Ой, яка у мене калита. Ой, і пахуча, і рум'яна. І зараз ми з нею з вами пограємо. Ось я візьму стрічечку, прив'яжу і пограємо в гру «Відкуси калиту».
Хлопці, присідайте.
Подивимося, хто у нас спритний.
Я не знаю.
Пограємо, дітки? Приготувалися.
Так, гра називається так. Ану, подивіться всі на мене, раз, два, три. На коника сідай, швидко вирушай, підстрибни та коли ти вкуси. Ану, я зараз вам ще й покажу. Раз, два, три, ану.
Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчини п'яти гуляти. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Гарні молодиці, гарні молодиці, та й на вечорницях гарні є. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Навкруги вирує, навкруги вирує, козаки танцюють, шикидим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. А дівки сміються, а дівки сміються, хлопцям не даються, не дають. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Хлопці, не журіться, хлопці, не журіться, горілочки вип'єм чарочку. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути Молодим, молодим. Милою танцюю, з милою танцюю, навкруги вирує. І гуде вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчат гуляти, гуляти. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим.
Ох, ви і спритні, молодці малята, ви дуже постаралися. А цю калиту ми будемо після свята ділити. І будемо пригощатися.
Дякую господині за теплу хату, що добром багата. Ми гуляли, веселились, усім весело було. Здається, за вечорниці зараз сивість, здається, усе пройшло.
Ось і минули наші вечорниці. В серці струмочка бринить. Про вкраїнські вечорниці спомин в серці буде жить. Ану гарно стали в дружне коло
Стали і заспів.
і дзвінко пісню заспівали.
Скільки б не співали, а прощати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе оминає ваш дім, доброго здоров'я зичу вам усім. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Хай усіх вас буде в місті і в селі, радість на серці, воно на столі. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.